Всім привіт! Мене звати Маріна, вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні я хочу розповісти вам про п'ять чудових трилерів письменниці Рут Веа. Я особисто не дуже полюбляю читати трилери, особливо про маньяків, про вбивць, або якщо там дуже графічно та криваво зображені деякі там подробиці, деяке насильство, я таке не люблю, тому свого часу я нібито закрила для себе трилери як жанр. Але не так давно, десь, можливо, півроку тому, я вирішила прочитати трилер Рут Веа, мені він сподобався, і я зрозуміла, що існує цілий піджанр трилерів, який мені подобається, який я можу читати і навіть отримувати від нього задоволення. І це саме психологічні трилери. Мені тоді настільки сподобалося, що я одразу набрала собі і інші книжки цієї авторки. Мені здається, в мене на поличках зараз є практично все, що в нас видано українською. Українською ці книжки, до речі, видає видавництво ер ем, видає, як завжди, дуже круто, дуже красиво, класно, а головне, з комфортним шрифтом. Вони дуже зручно читаються, дуже швидко читаються. Я задоволена і, власне, сьогодні буду ділитися з вами своїми враженнями. Я наразі прочитала п'ять книжок цієї авторки, і про ці п'ять книжок я вам сьогодні і розповім. Розповідаючи про них, я буду вибудовувати такий собі топ п'ять, тобто почну я з книги, яка мені сподобалася найменше, і закінчу книжку, яка сподобалась мені найбільше. Отже, п'яте місце мого особистого рейтингу посідає книга «Одне за одним». Це історія про команду одного успішного стартапу, яка вирішує провести корпоратив у горах. Вони оселяються в дуже красивому гірському шале, але буквально на наступний день сходить велика лавина, яка відрізає їх від решти цивілізації. В них виникають дуже серйозні проблеми з електрикою, з їжею, з теплом, зі зв'язком, звичайно, але це не найбільша їхня проблема, адже одна людина, один член їхньої команди зникає. І спочатку вони не розуміють, думають, можливо, це нещасний випадок, можливо, щось сталося, але потім, коли вбивають уже, гине ще одна людина, вони розуміють, що серед них є убивця. Пам'ятаю, що початок книги мені страшезно нагадав Люсі Фолі та її список запрошених. Тут все відбувалося настільки схоже, тут навіть подача інформації, от структура твору була такою самою. Тут є розділи від різних, е, членів подій. Тут є розділи від тих співробітників, які приїхали на відпочинок, тут є розділи від тих людей, які керують ось цим шале, доглядають цим шале, приймають гостей. І також ми розуміємо, читаючи ці розділи, що в кожного з них є якась своя таємниця. І ми думаємо, а чи пов'язана ця таємниця з ось цими смертями? Чи це вбивця, чи це тому, що щось там десь колись було в минулому, і, можливо, їхні шляхи пересікалися колись у минулому. Дуже багато породжується запитань буквально з першої сторінки, але в той же час виникає відчуття, ніби ти вже все розгадав, ніби ти вже знаєш, що буде, ніби це супер очевидно.
На щастя, ні, книга не була аж настільки очевидною, але все одно мушу сказати, що вона доволі передбачувана, тому що авторка нам, в принципі, сама дає всю необхідну інформацію і можна здогадатися. І ця книжка сподобалась мені найменше саме тим, що мене розчарував фінал. Коли ми дізнаємося, хто вбивця, по-перше, ми не дуже дивуємося, а по-друге, і найголовніше, коли нам пояснюють мотивацію, вона мене абсолютно не вразила. Не вразила, не торкнула, я взагалі не перейнялася вбивцею, не перейнялася цими мотивами. Якось мені це все одно було невиправдано. Ну, не сподобався мені фінал, скажімо так, але з сильних сторін цієї історії я також можу сказати атмосферність. Події відбуваються на гірськолижному курорті, тут люди катаються і на лижах, і на сноуборді, і тим, кому цікава ця тематика, можливо, вам якраз буде подвійне задоволення читати цю історію. Тут засніжені гори, холод, дуже багато снігу, це все дуже-дуже атмосферно, хоча особисто мені цієї атмосферності трошечки-трошечки не вистачило. Мені, напевно, хотілося б, щоб було б більше описів оцих красивих пейзажів, цих красивезних видів, гір, снігів. Вони тут є, але, не знаю, я очікувала, що їх буде ще більше, що атмосферність буде ну просто невимовною. Але мені трошки не вистачило. В будь-якому випадку книжка непогана, історія має місце бути, атмосфера має місце бути, тож, кому цікаво, спробуйте. Четверте місце посідає книга «Гра в брехню». Вона розповідає нам про чотирьох дівчат, чотирьох подруг, які познайомилися у спеціальній закритій школі для дівчаток, так, здається, там тільки дівчатка вчаться, і коли вони навчалися, в них була така своєрідна гра, чисто для їх четвірки. Брехати всім навколо, але ніколи, ніколи не брехати одна одній. В них там ще були певні правила, яких треба дотримуватися, граючи в цю гру. Але в будь-якому випадку на той момент, коли вони дружили у школі, сталося нещастя, помер батько однієї з цих дівчат. Причому всі дівчата були знайомі з цим чоловіком, вони дуже часто гостювали у них вдома, спілкувалися багато, в них були дуже класні стосунки, і це була така трагедія. І читач буквально з перших сторінок розуміє, що щось з цією смертю було не так. Є якась велика таємниця, пов'язана з цією подією, і що наші дівчата щось приховують. Зараз вже пройшло багато-багато років, всім дівчатам десь по тридцять два тридцять чотири, у когось є вже своя сім'я, є діти, у когось є кар'єра.
Але одного разу приходить повідомлення від однієї з дівчат на мобільні телефони всіх інших, де було написано «Ви мені потрібні». Для цих дівчат це є своєрідний сигнал, своєрідний пароль, і дівчата з різних міст чи з різних куточків міста приїжджають до ось цієї дівчини, у якої помер колись батько. Вона живе в такій заболоченій місцевості, у тому містечку, де, власне, колись знаходилась та й зараз знаходиться школа, у яку вони ходили. І ось з цього моменту починають відбуватися деякі цікаві події і сьогодення, і також ми бачимо флешбеки з минулого, і починає трошки розплутуватися ось цей клубок, що ж сталося тоді і що відбувається зараз. Що стосується саме ось трилерної нотки, напруги, якоїсь кріповості, для мене це найслабша робота Рут Веа, ось саме оцінюючи по цим параметрам. Тому що, як на мене, особливої якоїсь інтриги не було. Скоріше, вона була тільки в тому, що стосувалося там драматичної складової. Але для мене якось не було страшно взагалі ніколи, коли я читала цю історію. Не було ось таких ось кріпі моментів. Що стосується драматичної складової, то вона мені сподобалась, трошки навіть торкнула, я навіть в кінці трохи розплакалася. Було непогано, хоча мушу сказати, що в дечому передбачувано. Принаймні був такий один момент, який мені вже здався прям очевидним, що ось саме ось цей момент існує, але чомусь до нього прям ніхто не міг дуже довго догадатися. Але стосовно от самої розв'язки, стосовно фіналу, звичайно, тут я нічого не змогла передбачити, і було досить цікаво читати до останньої сторінки. Хочу також поділитися тим, що, прочитавши цю книгу, в мене був такий невеличкий елемент розчарування саме в тому, що стосується ось цієї гри в брехню. Анотація звучить супер інтригуюче і дуже багато обіцяюче, як, власне, і назва. Але, по суті, якщо чесно, я не дуже зрозуміла, в чому сенс цієї гри і яке ця гра має значення взагалі до всієї ситуації. Але, можливо, я десь була неуважна або щось не зрозуміла. Хто читав цю історію, будь ласка, пишіть в коментарях, діліться своїми враженнями, а як вам ось цей елемент з грою, чи сподобався він вам, чи розчарував. Пишіть, можливо, я чогось не зрозуміла, буду вам вдячна за якісь ваші коментарі. Непогана історія про таку класну, міцну жіночу дружбу, тож спробуйте. Третє місце в моєму особистому топі посідає «Поворот ключа». І ця книга, на мою думку, є найсильнішою в плані трилерності, в плані кріповості. Ось саме тут, коли я читала цю історію, в мене прям мурашки бігли по тілу, настільки мені було стрьомно. Історія розповідає нам про молоду дівчину, яка влаштовується працювати нянею в одну досить таки заможну сім'ю. В цієї сім'ї є величезний, величезний маєток, який розташований, ну, ледве не серед поля, серед лісу, тобто досить таки відокремлено від інших людей, від інших поселень.
І в ньому встановлена система розумного будинку. Всім будинком керує ця система. По всьому будинку, по-перше, встановлені камери. По-друге, у кожного члена будинку, у кожного працівника цього будинку є свій аккаунт входу в цю систему, в цей додаток. Наприклад, няні деякі там моменти, деякі камери недоступні, але доступні камери в дитячій. Якомусь працівнику хатньому, який там допомагає щось лагодити, або що йому якраз таки недоступні камери там до дитячої або до спалень, а доступно там щось інше. Тобто у кожного є свої доступи, і ось навіть каву можна зварити, тільки користуючись ось цим додатком. Більш того, там, здається, навіть і двері зачиняються переважно за допомогою додатку, світло вмикається, музика налаштовується, ну, ви зрозуміли ідею. Спочатку наша головна героїня супер задоволена, тому що платять дуже-дуже гарно за цю роботу. Але ось буквально перший день, перший її робочий день, і хазяїва їй повідомляють, що вони мають поїхати. Тобто вона залишиться сама з трьома дітьми у цьому будинку десь на тиждень або навіть на два. Трохи пізніше має під'їхати ще четверта дитина, дівчинка, якій чотирнадцять років, вона навчається там в якійсь школі і має приїхати чи на канікули, чи то на вихідні. Нашій няні на цьому моменті трошки стає не по собі, тому що вона ще цих дітей не знає, і вони ще до неї не звикли. Ну і будинок абсолютно новий, вона тут нічого не знає, нікого не знає, їй треба залишитися просто самій, але діватися нема куди. І ось батьки цих дітей їдуть, а в будинку починає відбуватися казна що. То двері зачиняються, хоча няня наша їх не зачиняла, то вона губить десь ключ, а потім знаходить його в тому ж місці, де вона його шукала, але його раніше не було, а тепер він там лежить. То в неї в кімнаті постійно якийсь холод, і вона не розуміє, чому. То вона чує, знову ж таки, над своєю кімнатою десь на горі якісь постійні кроки, якесь моторошне рипіння, а одного разу вона взагалі прокидається серед ночі, тому що дуже голосно грає музика, настільки, що просто болять вуха, і вона не розуміє, хто це зробив, хто ввімкнув. Вона намагається ввійти в систему, вимкнути цю музику, але не спрацьовує. Пишуть, що вона занадто багато разів ввела неправильний пароль, і тому її доступ тимчасово заблокований. Але вона знає, що вона ввела пароль тільки один раз, тобто вона розуміє, що хтось намагався зайти в систему під її іменем. І ось дуже-дуже багато подібних речей починають відбуватися, і це доволі страшно, це доволі кріпово і прикольно тим, хто ось такі емоції полюбляє. Особисто для мене книги, а тим паче трилери, у яких якимось чином задіяні діти, Мене таке лякає, я не дуже полюбляю таке читати. Для мене це тригерний момент, для мене це додатковий стрес. Тому ось цю книжку мені було найбільш страшно читати. Щодо фіналу, щодо кінцівки, вона досить таки цікава, так цікаво закручена, мені сподобалося. Але в той же час я відчула якесь м, розчарування, навіть сама не знаю чому. Але це точно було не через майстерність авторки або сюжет, це скоріше були якісь мої особисті емоції, тому що мені хотілося більш кращого, напевно, більш справедливого фіналу, скажу так, щоб вам не спойлерити. Тож ось цю книжку дуже-дуже рекомендую. Вона класна, вона тримає вас в напрузі, вона робить вам страшно. І доволі такий цікавий і закручений сюжет. Друге місце посідає «Жінка з каюти номер десять». І тут, напевно, це буде не суперпопулярна думка, тому що мені ця книга, як ви розумієте, дуже сподобалася. Але серед того, що я бачила на тому ж Goodreads або в оглядах інших блогерів, я бачу, що ця книжка, як правило, її не дуже високо оцінюють, вона, як правило, подобається найменше. Але зі мною сталося все навпаки. На початку історії ми знайомимося з молодою жінкою, журналісткою, у якої явно є певні проблеми з алкоголем, і яку ось буквально на перших сторінках грабують. Грабіжник вдирається до неї у квартиру, слава Богу, нічого поганого не робить їй, просто грабує, забирає якісь там цінні речі. А їй після ось цього пережитого стресу буквально ледве не на наступний день потрібно їхати у певний круїз. Цей круїз влаштовують саме ось для журналістів, щоб вони могли написати огляд на те, як в цьому круїзі все відбувається, чи гарно годують, чи гарні умови. Ну, от роблять просто огляд. А круїз цей не де-небудь, а біля берегів Норвегії, серед фьордів. І тут стається моя перша любов з цією книжкою, тому що я обожнюю фьорди, обожнюю Норвегію. Я колись там була, ми туди мандрували, ми там дивилися на всю цю просто неймовірну красу. І для мене ось саме такий сеттінг, саме такий антураж цієї історії давав ну просто плюс сто до задоволення і до вражень стосовно цієї історії. Більш того, вони тут по плану мали заїжджати в деякі містечка, наприклад, той самий Берген, я в ньому була. І от, знаєте, ну, ну це класно читати щось подібне, коли ти знаєш ці місця, коли ти там бував, і більш того, вони тобі подобаються. Але щось я трошки відволіклась від сюжету. Наша головна героїня приїздить на цей корабель, вони відправляються, і вона йде, вона розуміє, що вона забула туш для вій, і вона йде, вона поселена в каюті номер дев'ять, і вона йде в сусідню каюту номер десять, стукає, їй відкриває якась молода дівчина, і вона просить в неї позичити їй туш. Дівчина дає їй цю туш, та йде, фарбується, йде собі потім там на зустріч з усіма іншими пасажирами. Але вночі вона прокидається і чує якийсь гуркіт. Потім вона чує якийсь сплеск, при тому сплеск настільки сильний, що вона розуміє, що за борт мали виконати щось дуже-дуже велике і, скоріше за все, це тіло. Вона вибігає на балкон, дивиться через перегородку на балкон ось цієї сусідньої каюти і бачить там пляму крові на балконі. Вона піднімає всіх на вуха, начальник служби безпеки приходить до неї, вони разом заходять в цю каюту і розуміють, що ні, там все чисто, скло на балконі просто ідеально чисто, не те, що крові немає, взагалі навіть ніяких ляпок немає, бо там слідів рук, або що. Він їй говорить, що по документам ніхто не живе в цій каюті, нема такої пасажирки. Вони починають на наступний ранок іти і шукати цю дівчину, вона шукає її і серед пасажирів, і серед персоналу, але розуміє, що такої жінки, яку вона бачила, її на кораблі немає. Ну і далі знов ж таки починає закручуватися клубок таємниць, інтриг, досить стрьомних подій. Наприклад, такий міні-спойлер, цей тюбік туші в неї потім зникне, він в неї був як єдиний доказ того, що їй це не привиділо, що вона бачила ту жінку, але одного дня він зникає, і це все досить-досить цікаво читати. Коли я читала цю історію, я якось прониклася тим, як це, напевно, важко, коли ти бачив, ти знаєш, що це було, ти намагаєшся сказати, а тобі ніхто не вірить. І не вірить, по-перше, тому що це дійсно безглуздо звучить. Ось тут, мені здається, авторка дуже майстерно це написала. От навіть фрази, якісь репліки, які голов... говорила наша головна героїня, тому ж начальнику Служби безпеки, ну воно дійсно звучить смішно, абсурдно, і ти розумієш, що їй можуть легко-легко не повірити. Особливо враховуючи, як я вам вже казала, її проблеми з алкоголем. Стосовно напруги, трилерності та кріповості, тут все доволі непогано, але не супер страшно, не супер якось ось так там таємничо. Більш того, тут десь, ну не на половині книжки, напевно, вже остання третина книжки, ми вже розуміємо, що відбувається, і далі вже йде така суто драматична складова, скажімо так. І мені вона, до речі, сподобалася також. Мені то дуже сподобався фінал, ну прям дуже. Коротше, в мене з цією книжкою от просто зійшлося. Я не знаю, можливо, так, вона комусь не подобається, можливо, вона мало кому подобається, але мені вона сподобалася дуже. І знову ж таки, друзі, пишіть, будь ласка, в коментарях, а які у вас були враження конкретно стосовно цієї історії.
Яке місце вона посідає в вашому особистому рейтингу книжок Рут Веа? Мені буде дуже-дуже цікаво знайти однодумців та, власне, почути якісь навпаки інші думки стосовно цієї історії. Але я вам дуже-дуже раджу. Хто любить, от щоб була така драматична, досить непогана складова, хто хоче подивитися на історію, яка розгортається серед фьордів Норвегії, хто любить історії про круїзи, про морські подорожі, спробуйте, історія класна. Ну і перше місце в моєму особистому рейтингу книжок Рут Веа займає книга, яку я, власне, першою і прочитала. І це «Смерть місіс Вестевей». Історія розповідає нам про молоду дівчину, яка живе сама, тому що батька свого вона ніколи не знала. Її мати сказала, що батько був якийсь проїжджий студент, з яким у них був просто секс на одну ніч, і ось народилася вона. А мати три роки тому загинула у автокатастрофі, причому її от збила машина. І з тих пір ця дівчина живе сама, в неї немає ні друзів, ні родичів, і вона ледве-ледве зводить кінці з кінцями. В неї дуже великі проблеми з грошима. Вона завідує, скажімо так, таким невеличким кіоском, в якому ще працювала колись її мати. Це кіоск передбачень, гадань, і грошей від цієї діяльності їй абсолютно не вистачає, їй буквально немає чим навіть опалювати квартиру, вона просто включає якийсь обігрівач там, ну, на кілька хвилин, там погрілася і знов вимикає, тому що нема, нема пального, нема електроенергії особливо. Ось в такій вона знаходиться ситуації. І ось одного разу їй приходить лист від якогось адвоката, який говорить їй про те, що вона є онукою якоїсь місіс Вестевей, місіс Вестевей померла і залишила їй спадщину. Наша дівчина розуміє, що місіс Вестевей – це не її бабуся, вона не має ніякого відношення до цієї сім'ї. Вона розуміє, що це, напевно, сталася якась помилка, але вона у дуже скрутній ситуації зараз знаходиться, їй не просто там немає чого їсти, немає чим обігрітися, вона ще й винна гроші певним досить таки поганим людям. Тому вона вирішує провернути ось таку аферу, прикинутися онукою цієї місіс Вестевей та отримати гроші у спадок. Коли вона приїздить до цієї сім'ї, приїздить на похорон місіс Вестевей, вона розуміє, що місіс Вестевей була досить жорстокою, якоюсь злою жінкою, принаймні про неї постійно так говорять. В неї є якась економка, яка дуже вороже ставиться до всіх членів сім'ї та до нашої героїні також. І явно видно, що ця економка зберігає деякі досить такі цікаві таємниці. Цей момент з економкою мені, до речі, нагадав Ребеку Дафни Дюмор'є, тому що от були досить такі схожі вайби, і ось цей персонаж економки, він також дуже схожий на ту економку із Ребеки. І ось наша головна героїня знайомиться з родичами загиблої, знайомиться з будинком, з прислугою, і в якийсь момент часу вона розуміє, що її мати колись знала цих людей або декого з цих людей. І це дуже-дуже класний поворот в цій історії, на якому, власне, і тримається ось вся інтрига. Тобто до того ми не бачимо ніякої трилерної нотки, не бачимо якихось секретів, і ось саме коли з'ясовується ось цей момент, ось тоді і починається все цікаво. Ось тоді, власне, і починається трилер, детектив, і дуже-дуже цікаво розплутувати цю справу і розуміти, як, що там сталося, хто кому приходиться ким, і що ж там буде далі. Коли я читала цю історію, мені було дуже цікаво, що там відбувається, що там за сімейні таємниці. Мене це постійно тримало в напрузі, а в кінці вже пішов ось такий класний, крутий трилер з переслідуванням, з вбивцею. Я коли читала, в мене аж мурашки були по тілу, я вболівала за нашу головну героїню, я ніби сама разом з нею тікала від цього вбивці. І це було супер круто. Я зловила крутезні відчуття, мені дуже сподобалося. Це був для мене такий, знаєте, ідеально збалансований трилер. І не надто страшно, і нема ніяких тригерів, нічого такого нема, при тому цікаво, хвилюєшся за героїв, і ну прям клас. У мене був такий шалений ефект присутності в кінці. Вау! Дуже-дуже раджу вам цю історію. Мені, мені особисто вона сподобалася найбільше. Хто ось любить сімейні таємниці, розкопувати таємниці минулого, дуже-дуже раджу. Тож ось так, друзі, ось такі чудові книжки цієї письменниці. Я особисто і надалі буду продовжувати з нею знайомитися. В мене на поличках є ще один новенький детектив, точніше трилер, який нещодавно вийшов у ер ем, «Та дівчина» він називається. Колись прочитаю і його, і також буду ділитися з вами своїми враженнями. А ви пишіть, будь ласка, в коментарях, хто полюбляє цю авторку. Пишіть ваш особистий топ, яка книга цієї авторки є вашою найулюбленішою, яка є найнеулюбленішою. А також я буду дуже-дуже вдячна вам за рекомендації, можливо, інших її книг, а також рекомендації інших подібних авторів чи авторок. Порадьте мені, будь ласка, якихось авторів, письменників, які пишуть ось саме психологічні трилери. Без насильства, без кривавості, без маньяків, вбивць.
Я буду дуже-дуже вам за це вдячна. Я дуже сподіваюся, що вам це відео було корисним, що воно вам сподобалось. Якщо це так, підтримайте його, будь ласка, лайком та коментарем. Цим ви дуже допомагаєте моєму каналу розвиватися. А для тих, хто хоче підтримати мене і цей канал фінансово, нагадую, що на каналі доступно спонсорство, яке стартує від тридцяти п'яти гривень на місяць. І залежно від обраного вами рівня підтримки, ви можете отримати доступ до одного або до двох додаткових відео щомісяця, до архіву всіх спонсорських відео минулого року, до розіграшів книжок, які я кожного місяця проводжу серед своїх спонсорів, до книжкового клубу, до ексклюзивного чатику в Телеграмі та до інших бонусів, які пропонує моя спонсорська програма. Тож приєднуйтесь, друзі, у кого є можливість, у кого є бажання, я буду дуже вдячна вам за будь-яку вашу підтримку. Дякую вам за вашу увагу і побачимося вже в наступних відео. До зустрічі!